Всім привіт, з вами MiStEr KiLL, і сьогодні я розкажу 10 фактів про мене. Не судіть мене, бо сьогодні моє перше відео на Ютубі, і ми починаємо. Перший факт. Мене звати Андрій. Другий факт. Мені 8 років. Третій факт, чому я хочу знімати відео, бо я дуже великий фанат Ютубу. Четвертий факт. Я обожнюю комп'ютерні ігри, і ви побачите їх на моєму каналі на YouTube. П'ятий факт. Я ще буду знімати влоги, челенджі, DIY і всякі-всякі різні штучки. Шостий факт. Ще я буду знайомити вас зі своїми друзями. Сьомий факт. Я дуже не люблю ходити до школи. Восьмий факт. Я дуже люблю складати лего. Ось моя колекція. Дев'ятий факт. Я дуже люблю мультики, особливо Губка Бобу. Десятий факт. Все! З вами був MiStEr KiLL. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і не ставте дізлайки.